Рік тому ми звернулись до всіх іноземних представництв в рамках проєкту «Київ – місто світу» приєднуватись для розвитку громадського простору в Україні, створення маленьких осередків, там, де може кожен киянин доторкнутись до частини історії, культури кожної країни. Я дуже радий, що в рамках цього проєкту ми також відкриваємо сьогодні пам'ятник відомій постаті Італії Аліг'єрі. І сьогодні ми робимо перший крок. Ми зараз робимо плани для того, щоб відкрити пам'ятник Шевченка во Флоренції. І це буде наступний крок. І дуже добре, що ми реалізуємо такі обміни, культурні обміни між нашими країнами.